Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачну, гарну курочку із хрумкою скоринкою та ніжним м'ясом. Цю страву готуємо майже на кожне свято в нашій родині, і іноді навіть на вечерю, коли просто хочеться чогось смачненького. Хочу показати вам цей рецепт. Впевнена, що у вас може вийти навіть краще, ніж у мене. Тож починаємо готувати. Сьогодні я придбала ось таку тушку куриці. Ціна за кілограм 89 гривень 90 копійок. Цю тушку гарно потрібно помити, прибрати пір'я і розрізати посередині, по грудині. Ось так. Перевертаємо курицю грудиною униз, ось так, і дуже добре натискаємо. Курочка має бути однакова з двох боків. Коли ви притискаєте, вона повністю розламується. Поки курочка відпочиває, беремо часник сушений, 1 чайну ложечку, чорний мелений перчик, 1 чайну ложечку, коріандр потрібен, половинка чайної ложечки. Та наливаю олію соняшникову рафіновану 2 столові ложечки. І курку добре змащуємо спеціями. Рукою втираємо спеції у м'ясо. Намагаємося спеції залити навіть під шкіру. Ось так. І тут також під шкіру залазимо. Чудово, якщо у вас є час дати курочці так полежати хвилинок 30. Якщо ж цього часу немає, то нічого страшного. Курочка все одно буде дуже-дуже смачна. Далі беремо форму для запікання. У мене вона скляна, можна будь-яку. Беру сіль, звичайну кам'яну. Висипаю сіль у форму. Солі беріть, щоб вона просто покрила дно форми. Тобто Десь до пів кілограма вам вистачить. Дивлячись, звичайно, який розмір вашої куриці і розмір форми, в якій ви будете її випікати. Бо форма має бути така, щоб куриця ваша помістилася сюди. Сіль рукою розрівняли і викладаємо на неї курицю. Викладаємо курицю ось таким чином. Зараз вже духова шафа нагрілася до 200 градусів і ставлю у неї курочку запікатися. Посередині духової шафи ставлю. Не переживайте, куриця пересоленою не буде. Вона буде саме така, як треба, дуже-дуже смачна. Це найкращий рецепт приготування куриці. Я перепробувала дуже багато рецептів різних. Беремо звичайну картоплю, я беру 3 штучки, помила її та нарізаю ножиком з однієї сторони. Ось, бачите, таку роблю смужечку. Та покладу картоплю у духовій шафі поруч із формою для запікання. Поклала розрізом уверх. Поки картопля із курочкою запікаються, я підготую засмажку до гарніру. Беру цибульку 130 грамів та нарізаю її напівкільцями. У розігріту сковорідку наливаю олію і викладаю сюди цибульку. Обсмажую цибульку на середньому вогні. Коли бачимо, що цибулька вже почала підсмажуватися, до неї додаю квашену капусточку. Рецепт смачної квашеної капусти є у мене на каналі. Посилання на нього я залишу вам під цим відео в описі. Разом перемішуємо цибульку і капусточку з морквою. Уже через декілька секунд відчувається дуже приємний аромат. Через годину перевіряємо готовність картоплі ножиком. Якщо він занурюється у картоплю плавно, значить вона готова. Дивіться за розміром картоплі. Якщо у вас картопля маленька, то, можливо, часу на її приготування знадобиться значно менше вам. У мене картопля велика, тому 1 година. Картопля готова, а курочка ще печеться. Картоплю почистила, нарізаю одну штучку на 4 частинки. Перекладаю картоплю у мисочку. Засмажка вже готова, викладаю її зверху на картоплю.
За бажанням можете підсолити зверху. Я не солю. Пройшла 1 година 30 хвилин. І я бачу, що курочка готова. В деяких місцях шкірочка навіть піднялася. Ось ми бачимо між шкірочкою і м'ясом, що там є рідина. Подивіться, наскільки, ось, бачите, наскільки гарно пропеклася курочка. Кількість часу для випікання залежить від того, наскільки велика у вас куриця. Якщо вона більша, ніж моя, то потрібно буде більше часу. Ось дивіться. Видно рідину, сік, витікає сік з-під шкірочки. Перекладаємо курочку до картоплі на тарілку. Ось дивіться, яка гарна страва на святковий стіл у нас вийшла. Курочка на вигляд чудова, а на смак ідеальна. Я знаю це 100%, бо готую вже не перший раз і навіть не п'ятий. Курочка виходить соковита, з ніжним м'ясом та хрумкою скоринкою. Давайте скуштуємо. Дивіться, наскільки вона соковита. Ну, зазвичай, якщо ми їмо самі, то руками можемо відламати собі шматочок, який нам подобається. Зразу відчуваю гарний аромат, дуже смачний. Дивіться, яка тоненька, просмажена скориночка, шкірочка. Вона дуже-дуже смачна. Якщо ви приготуєте якимось іншим чином, то у вас не вийде така тоненька шкірочка. Тільки на солі вона виходить саме такою. Так, ось дивіться, витікає одразу сік. Ось візьмемо шматочок м'яса. Я вам на прикладі цього шматочка покажу. Дивіться, виблискує одразу видно, наскільки вона соковита. Завдяки такому методу приготування весь сік зберігається всередині м'яса, всередині куриці. Зараз скуштуємо.
Аромат спецій. Дуже-дуже смачна курочка. І повірте, солі вистачає. Якщо ви переживаєте, що замало, ну, точніше, взагалі не буде солі, вона буде не солена, не переживайте, вона смачна, дійсно. Курочка на себе бере стільки солі, скільки їй потрібно. Дуже смачно, дуже соковита, ніжна. З гарніром, з картопелькою. Це взагалі космос. Ось послухайте, як я ламаю і як вона. Дивіться, який звук у неї. Ось чуєте, так? Дивіться, яка шкірочка хрумтить. І ви бачите, так, що м'ясо все просто з кості відпало. Настільки воно гарно пропечене і соковите. Ідеальний рецепт. Я з вами ділюся найкращим. Готуйте за моїм рецептом, діліться ним зі своїми подружками, хай вони теж готують на святковий стіл таку смачну, ароматну і корисну страву. Слава Україні! Миру нам у новому році! Смачного!